Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакий от маємо широкий вибір глушників по кабіні до МТЗ 80, 82, 892. Тобто дійсно широкий вибір. Є варіанти від бюджетних від 7,5 тисяч гривень. Наприклад, на 80-й. Це у нас метал 1,5 мм, гофра варена. Банка глушника це у нас газелівська варена. І накладочка отака з чорного металу, напис України. Це 7,5 тисячі гривень. Це у нас на МТЗ 80, 82 з великою кабіною. Наголошую одразу, до малої кабіни ми такі глушники не виготовляємо, немає можливості такої. Так, потім 8 тисяч гривень це буде саме такий же варіант з газелівською банкою, тільки накладочка буде з нержавіючої сталі. От можете от роздивитися. Так? Хомутики тут йдуть у комплекті, отакі от євро, доволі міцні під болтик. Так, потім є більш такі дорогі варіанти. Це у нас метал вже 3 мм, вони на флянцях. Бачите, флянець, у нього відповідна частина на горі з накладочками, тобто три накладки, написи ви бачите, МТЗ-82 буде. Це буде труба в трубі, тобто отак от можете подивитися. Тобто буде працювати як глушник. Це у нас вартість такого вихлопної 16,5 тисяч гривень. Все те саме, також труба в трубі на флянцях, метал 3 мм, тільки дві накладочки. Бачите, от на там, де з колектора йде, де гофра, нема накладочки. Це буде 13 800. Потім є варіант, отакий от у нас. Це у нас нержавіюча сталь, товщина 2 мм. Отакі от накладочки, тобто велика накладочка МТЗ-82, вона суцільна. І накладочка там буде Беларусь. Що там? Limited Edition, тобто обмежена серія. 29,5 тисяч гривень. Також труба в трубі, можете подивитися, воно як глушник буде працювати. Це у нас 29,5 тисяч гривень. Потім є отака от труба 5,5 тисяч гривень, це на 240-243 двигун. Вона просто так от пряма, з нержавіючої сталі, 5,5 тисяч гривень. Потім окремо можете придбати накладочки, 1300 гривень це звичайна металева, 1600 гривень це з нержавіючої сталі. Отакі от накладочки. Потім оцяка накладочка 3750, кому треба, це от на такі от великі там з метала тройки. А оці накладки от недорогі, це зазвичай там де 1,5 мм. Так, на 892, ну майже все те саме. Метал 1,5 мм. Так, 7,5-8, в залежності від накладки. Потім за 5600 це у нас така от пряма труба замість штатного, прямоток з нержавіючої сталі. За 9700 3 мм розборний, він прямоток, без накладок, без нічого, це у нас 9700. 16800 це з трьома накладками, це у нас 892.
І таке інше, друзі. 1025, 1221 також є отакі от більш дешеві і дорогі варіанти. Тобто від 7,5 до 32 тисяч гривень. Якщо вас зацікавило, будь ласка, звертайтеся, номер в описі під відео. Замовляйте, на все добре.